У далекому тисяча чотириста дев'яносто шостому році Леонардо да Вінчі, геніальний художник, інженер і винахідник, знову довів, що йому під силу те, що здається неможливим. Саме цього дня він провів випробування свого літаючого апарата. Це був один із перших відомих експериментів у історії, спрямованих на те, щоб підкорити небо. Його апарат нагадував велетенські крила, які рухалися завдяки силі м'язів людини. Леонардо вивчав політ птахів, спостерігав за їхнім розмахом крил і намагався відтворити цей механізм у своєму винаході. Хоча політ був недовгим і не зовсім успішним у сучасному розумінні, це стало проривом. Саме такі сміливі кроки заклали основи для розвитку авіації, якою ми користуємося сьогодні. Леонардо не тільки мріяв про небо, але й прагнув дістатися до нього власними силами, створюючи щось неймовірне. Його ідеї надихнули цілі покоління інженерів і дослідників. Це був момент, коли людство вперше почало розуміти – межі існують лише в нашій уяві. тисяча п'ятсот двадцять перший рік став переломним моментом для Європи. Папа Римський Лев Десятий офіційно відлучив Мартіна Лютера від католицької церкви. Цей сміливий німецький священник і теолог поставив під сумнів найсвятіше – непорушний авторитет папи і церковні традиції, що накопичувалися століттями. Він написав свої знамениті дев'яносто п'ять тез, критикуючи продаж індульгенцій та закликаючи до повернення до справжньої віри. Католицька церква, яка не звикла до такого прямого виклику, відреагувала швидко і жорстко. Лев Десятий не тільки відлучив Лютера, але й зробив його символом розколу, який згодом увійде в історію як Реформація. Це відлучення стало початком масштабних змін. Реформація відкрила двері для створення протестантських церков і поставила під питання багатовікову монополію Риму на духовну владу. Європа розділилася, але водночас отримала новий імпульс для розвитку у науці, культурі, освіті. І все це почалося з одного відлучення та сміливості людини, яка не боялася виступити проти системи. тисяча сімсот сімдесят сьомий рік – американська війна за незалежність у самому розпалі. У січневий мороз Джордж Вашингтон і його армія здійснили те, що здавалося неймовірним. У битві при Принстоні вони здобули важливу перемогу над британськими військами, яка стала символом незламності американського духу. Ця битва була не лише про стратегію чи військову майстерність, а й про віру в свободу. Вашингтон, незважаючи на виснаженість своїх солдатів і суворі зимові умови, ухвалив сміливе рішення – атакувати британців раптово. Цей маневр став справжнім шедевром тактики. Британці, впевнені у своїй перевазі, були застигнуті зненацька і відступили.
Перемога при Принстоні підняла моральний дух американської армії і стала сигналом для всіх колоній. Незалежність – це не просто мрія, це мета, яку можна досягти. Саме з таких битв почалося створення нації, що змогла відстояти свою свободу перед наймогутнішою імперією того часу. тисяча вісімсот тридцять третій рік став знаковим для світової освіти. Саме тоді Великобританія зробила революційний крок, вперше ввела систему шкільного навчання, фінансовану державою. Тепер початкова освіта стала доступною для дітей незалежно від їхнього соціального статусу. До цього моменту навчання було розкішшю, доступною лише для заможних. Але цей закон змінив усе. Держава почала виділяти кошти на підтримку шкіл, відкриваючи двері до знань для тисяч дітей із робітничих сімей. Вони вперше сіли за парти, отримали книги і змогли мріяти про краще майбутнє. Це стало початком величезних змін не лише у Великобританії, а й у всьому світі. Ідея державної освіти почала поширюватися, закладаючи фундамент для суспільств, де знання стають ключем до рівності, розвитку і можливостей. Цей крок назавжди змінив хід історії, зробивши освіту не привілеєм, а правом. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Піски Єгипту зберігали свою таємницю тисячоліттями, поки археолог Говард Картер не здійснив відкриття, яке стало сенсацією. Він відкрив саркофаг молодого фараона Тутанхамона, і світ вперше побачив блиск і велич стародавнього Єгипту. Ця гробниця була унікальною, майже недоторканою з часів її створення. Усередині саркофага лежала золота маска, яка стала символом усієї єгипетської культури. Поруч – скарби, прикраси, статуї, зброя та інші артефакти, які розповідали про життя і смерть фараона. Але це було не лише відкриття скарбів, це було відкриття історії. Гробниця розкрила нові деталі про життя стародавнього Єгипту, його мистецтво, релігію і навіть політику. Вона дозволила дослідникам заглянути в епоху, яка здавалась безповоротно втраченою. З того моменту ім'я Тутанхамона стало відомим у всьому світі, а відкриття Говарда Картера назавжди увійшло в історію археології, як одне з найвеличніших. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. У світі текстилю стається справжня революція. Компанія DuPont презентує світу перший штучний матеріал – нейлон. І цього року вперше нейлонові вироби потрапляють на полиці магазинів, викликаючи захоплення і подив. Цей матеріал був не схожим на все, що використовувалося раніше. Міцний, легкий, еластичний, він миттєво завоював популярність, особливо серед жінок, адже саме з нейлону почали виготовляти панчохи. Вони були більш доступними, довговічними та елегантними порівняно зі звичними шовковими. Але на цьому історія нейлону лише починалася. Невдовзі його почали використовувати для виготовлення парашутів, мотузок, одягу і навіть деталей для техніки. Нейлон став символом інновацій і відкрив двері для створення нових синтетичних матеріалів, які змінили індустрії моди, промисловості та навіть військової справи.
Цей момент став не просто комерційним успіхом, а початком ери, коли штучні матеріали стали невід'ємною частиною нашого життя. Нейлон став доказом того, що наука здатна створювати майбутнє, яке ще вчора здавалося неможливим. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. У Німеччині з'являється автомобіль, який перевертає уявлення про двигуни. На конвеєр ставлять перший серійний автомобіль із двигуном Ванкеля, інноваційним роторним механізмом, який пропонував альтернативу традиційним поршневим двигунам. Цей двигун, розроблений Феліксом Ванкелем, відзначався простішою конструкцією, компактністю та плавністю роботи. Його ідея – замінити звичний рух поршнів обертанням ротора. У результаті двигун стає легшим, тихішим і здатним працювати з більшою ефективністю. Перший серійний автомобіль із таким двигуном викликав справжній фурор. Це було технічне досягнення, яке відкривало нові горизонти для автомобільної індустрії. Компанії почали експериментувати з цією технологією, і незабаром двигуни Ванкеля з'явилися у спортивних авто, літаках і навіть гоночних машинах. Хоча з часом їхнє застосування стало обмеженим через складність обслуговування, двигун Ванкеля залишив яскравий слід в історії. Він став символом інженерної сміливості та прагнення до вдосконалення, які штовхають прогрес вперед. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Аляска офіційно стає сорок дев'ятим штатом Сполучених Штатів Америки. Цей день став символом розширення меж країни, яка ще кілька століть тому була колонією Російської імперії. Аляска – це не просто територія, а справжня перлина природи. Величні гори, нескінченні ліси, льодовики та багаті природні ресурси роблять її унікальною. Купівля Аляски у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році за сім і два мільйона доларів на той час здавалася багатьом марнотратством. Але ця покупка століття принесла США стратегічні можливості та величезні запаси нафти і золота. Офіційне включення Аляски до складу США дало її мешканцям право голосу у федеральних питаннях, а країні – новий економічний і географічний потенціал. Сьогодні Аляска – це не лише один із найбільших штатів, але й територія, яка зберігає дух дикої природи та культурну спадщину корінних народів. Цей момент став важливим кроком у становленні сучасної Америки та ще одним доказом того, що навіть найвіддаленіші місця можуть стати частиною великої історії. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Сполучені Штати розривають дипломатичні відносини з Кубою, і це рішення стає одним із ключових моментів Холодної війни. Після революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Куба під керівництвом Фіделя Кастро оголосила про свою прихильність до соціалізму та почала налагоджувати тісні зв'язки з Радянським Союзом. Для Вашингтона це стало серйозною загрозою. Комунізм біля кордонів США – це був сигнал тривоги. Санкції, ембарго і постійний політичний тиск не дали результатів. У відповідь Куба дедалі більше інтегрувалася у сферу впливу Москви.
Розрив дипломатичних відносин став офіційним завершенням колись близьких зв'язків між двома країнами. Посольства закрили, переговори припинилися, і Куба залишилася ізольованою від свого найближчого сусіда. Це протистояння перетворило Карибський басейн на один із головних фронтів холодної війни. У наступні роки цей конфлікт тільки загострився, досягнувши кульмінації під час Карибської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Рішення тисяча дев'ятсот шістдесят першого року було не лише політичним актом, а й початком нової епохи глобального протистояння, яке тривало десятиліттями. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Маленька компанія з Каліфорнії під назвою Apple Computer офіційно реєструє своє ім'я. Те, що почалося як ідея двох друзів, Стіва Джобса і Стіва Возняка, у гаражі, стало початком технологічної революції. Реєстрація компанії стала ключовим моментом. Вона відкрила шлях до інвестицій, партнерств і створення легендарних продуктів, які ми всі знаємо сьогодні – Mac, iPhone, iPad. Apple не просто створила техніку, вона створила стиль життя. Apple тоді була зовсім невеликою, але її амбіції – грандіозними. З першого дня вони хотіли створити не просто техніку, а щось унікальне – пристрої, які змінять спосіб роботи і спілкування людей. Їхній перший продукт, комп'ютер Apple I, був далеко не ідеальним, але це був лише старт. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік став першим кроком до створення компанії, яка згодом стане однією з найбільших і найвпливовіших у світі. Ідея змінити світ за допомогою технологій стала реальністю, а ім'я Apple – символом інновацій. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Україна стоїть на порозі великих змін. У цей день відбулася перша масова акція, яка об'єднала людей від Львова до Києва. Цю подію назвали «Живий ланцюг», і вона стала символом єдності та прагнення до незалежності. Сотні тисяч людей, взявшись за руки, створили безперервний ланцюг, що простягнувся на сотні кілометрів. Від малих сіл до великих міст, через поля, дороги та площі, українці стояли разом, демонструючи, що їхнє бажання свободи є непохитним. Це була не просто акція протесту, а маніфест національної єдності. Живий ланцюг нагадував про події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Акт Злуки об'єднав У Ен Ер і ЗУНР. Але тепер це була нова боротьба за незалежність від Радянського Союзу. Цей день показав, що мрія про вільну Україну живе в серцях мільйонів. Ця акція стала передвісником подій, які вже за рік приведуть до здобуття незалежності. Вона закарбувалася в історії як один із найбільш потужних проявів народної волі та любові до своєї землі. дві тисячі четвертий рік. Марс стає трохи ближчим до Землі. NASA успішно здійснює посадку марсохода «Спіріт» на червону планету, відкриваючи нову еру у вивченні космосу.
Це була не просто технічна операція, а справжній прорив. Спіріт – робот-дослідник, створений для того, щоб вивчати марсіанську поверхню, шукати сліди води та з'ясовувати, чи могла на планеті колись існувати життя. Апарат був оснащений найсучаснішими на той час інструментами, камерами, спектрометрами, буровими пристроями. Посадка була складною. Весь світ стежив за тим, як марсохід долав сім хвилин жаху. Час, коли він мав самостійно ввійти в атмосферу Марса, розгорнути парашут і м'яко сісти на поверхню. Коли прийшов сигнал, що Спіріт успішно на місці, у центрі управління польотами вибухнули овації. Спіріт пропрацював на Марсі шість років, хоча розраховували лише на три місяці. За цей час він передав тисячі зображень, дослідив десятки зразків ґрунту і скель, довівши, що вода колись дійсно текла марсіанськими долинами. Це відкриття стало важливим кроком у розумінні минулого Марса і можливостей колонізації планети в майбутньому. Цей день увійшов в історію як момент, коли людство зробило ще один впевнений крок у бік зірок. дві тисячі вісімнадцятий рік. Ісландія знову стає прикладом для всього світу. У цій невеликій північній країні набуває чинності закон, що забороняє гендерну нерівність у заробітній платі. Це перший випадок в історії, коли країна зробила такі норми обов'язковими на законодавчому рівні. Цей закон зобов'язує всі компанії з понад двадцятьма п'ятьма співробітниками доводити, що вони платять однаково чоловікам і жінкам за виконання однакової роботи. Роботодавці тепер мають отримувати спеціальний сертифікат, який підтверджує дотримання цього правила. Відсутність сертифікації, штрафи та втрачена репутація. Для Ісландії це був не просто закон, а ще один крок у боротьбі за рівність, яка стала частиною національної ідентичності. Країна вже десятиліттями лідирує у світових рейтингах гендерної рівності, а цей крок закріпив її статус лідера. Закон привернув увагу усього світу, змусивши інші країни переглянути свої підходи до оплати праці. Ісландія показала, що рівність – це не просто гасло, а реальність, яку можна і треба досягати. Цей день став ще одним доказом того, що навіть невелика країна може змінити глобальну гру. Ось такою насиченою історичними подіями була ця дата – третє січня. Кожна подія, кожна перемога чи відкриття нагадує нам, що історія твориться щодня, і кожен із нас може стати її частиною. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про унікальні моменти, що змінили світ, обов'язково підписуйтеся на наш канал. Попереду ще багато захопливих історій, несподіваних фактів і подій, які вас здивують. Ставте лайк, діліться відео з друзями та залишайте свої коментарі. А що вас найбільше вразило цього дня? Чекаємо на вашу думку. До зустрічі в наступних випусках.